Час, е, знаєте, час прощатися а, зі своїми якимось е, неекологічними звичками. Да? Це може бути паління, це може бути алкоголь, це може бути об'їдання або е, солодощі лю- люди люблять. <laughs> Це може бути життя в віртуальному світі, да, коли людина не виходить з інтернету. Ну і будь-що, це може бути марнотратство. Тож дивіться, у пані на руці тут є метелик, це означає, що буде легко. Що ви тільки а, намір свій проявіть, да, ви тільки запит зробіть, Боже, ну як мені, як би мені полегше, да, от там а, з чимось попрощатися, і вас і род підтримає, і Всесвіт силу дасть. Ваш род благословляє вас на свободу. А, висвободження від будь-яких е, обмежень, прив'язок, е, несвобод та залежностей. Ваш род дарує вам свободу.